Привіт, це твій блог для волосся. Сьогодні розглянемо топ-3 шампунів, які підходять для всіх типів волосся по черзі. Давайте почнемо. І так, друзі, одразу вам засвічу, що це за продуктики. Дивіться, у волосся є декілька проблем в підборі шампунів. Це що? Це проблемна шкіра голови, це потрібно рішати. Це волосся, яке шампунь обтяжує, і волосся, яке шампунь недостатньо обтяжує. І ось це ті три продукти, які закриють всі ці проблеми. Якщо в тебе якась чутлива шкіра голови, якщо в тебе є шелушіння, якщо в тебе є проблеми, знаєте, такого форматіку, що щось підсипається на плечі, я можу порадити тобі ось такий шампунь від Кьоне. Раніше він називався Derma Sensitive, зараз називається Scalp Sensitive. Це шампунь для чутливої шкіри голови з класним антибактеріальним ефектом. Що він робить? Він спокоює шкіру голови, і вона не буде чухатися. Якщо вона сипеться, вона не буде сипатися, але цьому шампуню треба 2-3 тижні для того, щоб шкіра звикла до його дії. Це не просто шампунь, який миє, він трошки тебе підліковує. А точніше, він робить так, що твоя шкіра починає жити в якійсь нормальній атмосфері, і вона сама приходить до ладу. Коротше, якщо в тебе є проблеми зі шкірою голови, дуже раджу спробувати цей шампунь. Другий момент. Якщо в тебе трошки пористе волосся, якщо воно трошки пушиться, якщо воно трошки жорстке, але ти боїшся його обтяжити, ось цей шампунь від Redken Frizz Dismiss із серії для розгладження є дуже прикольним, тому що він є по факту, по складу, по важкості щоденним, він не зробить твоє волосся важким, але все-таки буде якась така умірена напітаність у твого волосся, що воно і м'яке, і не важке. Це звучить як-то неможливо, але воно правда легке і м'яке, і воно ніколи не буде обтяженим, це дуже класно. Так, цей шампунь він не зробить із дуже пористого товстого волосся якесь таке, що воно буде ідеальне, але якщо волосся тонке або середнє, цей шампунь точно підійде. І для волосся, яке дуже товсте, дуже пористе, яке неможливо просто ніяк вкласти, яке після наносення будь-якого шампуню просто неможливо розчесати. Ось такий шампунь від Xian Muxian з колагеном. Він є без колагену, вам потрібен саме з колагеном. В чому прикол цього шампуню? Він має таку не дуже легку кремову текстуру. При нанесенні на голову відчувається дуже приємно, а після того, як ти його змиваєш, волосся стає вже м'яким. Тобто, якщо в тебе волосся дуже тонке або не дуже пористе, може трошки обтяжувати. Якщо в тебе чутлива шкіра голови, він також підійде. Просто буває дуже багато людей з кудрявим волоссям, у котрих дуже чутлива шкіра голови. І ось це саме ваш варіант. Якщо в тебе кудряве, пористе, товсте волосся, шампунь Xian Muxian колаген ідеально тобі підійде. Тому, друзі, чутлива шкіра голови ось такий. Якщо в тебе Нормальне волосся, але треба трошки, трошки пом'якшити, але не обтяжити, ось такий від Redken. І якщо в тебе товсте, кудряве, пористе волосся, ось такий від Xuan Muxuan. Друзі, якщо у вас є якийсь любимий шампунь, поділіться в коментарях, щоб нам всім це було корисно. Можливо, хтось знайде для себе щось більш нове, більш щось корисне. Лупаніть вподобаєчку, якщо цей контентик вам понравився. Побачимося в нових відосах. Не забувайте про дзвоник. До нових зустрічей. Це був YouHairBlog. Пока.